Всім привіт! Мене звати Таня і ви на моєму каналі. Сьогоднішня наша історія буде про зниклу дівчину, і ви сто відсотків бачили відео про неї в TikTok і чули, і знаєте, про що буде мова. Сьогодні зі мною чашечка кави, е, Оріо, Аріо, Айро. Ви також можете заварити собі чайок і погнали, буду розказувати. Аліна Божко, сімнадцятирічна студентка з Волині. Вона була студенткою коледжу і вчилася на кухаря-кондитера, мала велику компанію, друзів, знімала тік-ток, вони робили селфі, в принципі, все, чим займаються підлітки в їхньому віці. Вони гучно слухали музику з колонок, дурачилися, готувалися хто до випускних, хто до вступу в коледж, хтось шукав підробіток на канікули. Коротше, період, коли життя б'є ключем, хочеться все пізнавати, пробувати щось нове. І це, можна сказати, перші кроки в велике доросле самостійне життя. сімнадцятого лютого двадцять четвертого року, рівно п'ять місяців назад, Аліна зібралася і пішла гуляти з компанією своїх друзів. Покликав гуляти Аліну її рідний брат о шостій годині ранку. І тут зразу питання, це що за гулянки такі не світ ні заря? Я ще можу зрозуміти, якщо ти, наприклад, залишаєшся в когось з ночівлею, і тобі зранку потрібно повертатися додому, наприклад, їхати на учобу або там гуляти з твариною. А тут ми маємо зовсім іншу картину, тому що її, по суті, розбудили о шостій годині ранку, вона спала в своєму ліжку, Аліна зібралася і з першим промінням сонця вже поїхала гуляти. Є така інформація, і вона, скоріш за все, дуже схожа на правду, що Алінін брат просто десь відпочивав нормально так з друзями до самого ранку. А о шостій годині він подзвонив, щоб Аліна якось допомогла йому, можливо, чи дістатися додому, чи просто, ну, позвати її, щоб вона продовжила з ними кутіть. На передачі «Говорить Україна» була Алініна мама, мама Аліни і Владіка. І мама розповідає, що о четвертій годині ранку в той день її зателефонував син і каже: «Мам, дай слухавку Аліні». І мама відповідає, мол, ну, как би Аліна лягла спать, вона спить четверта година ранку. А в підсумку мама її будить, дає слухавку, і брат каже, мол, Аліна, вийди, зустрінь мене, бо мені дуже погано, я самостійно не можу дійти додому. Приблизно через годину після цієї розмови Аліна взяла своє пальто і тихесенько вийшла з кімнати. Мама каже, я навіть спитати в неї нічого не встигла, як вона відкрила двері і пішла з дому. І в той момент під'їхала машина, заревів мотор, Аліна сіла і вони поїхали. Мама в той же час їй телефонує вдогонку і каже: Аліна, ну куди ти поїхала о шостій ранку? А Аліна відповідає, що типу, мам, ну ти ж знаєш Владіка, йому погано, він в такому стані додому не зайде, він майже спить у машині. Хай він трошки прийде до тями, ми там від'їдемо по своїх справах і через пару годин повернемось додому. Мама, звичайно, продовжувала дзвонити Аліні. Другий її дзвінок був о восьмій ранку, і там мама дізналася, що вони заїхали на якусь заправку.
А вже о десятій ранку вони прибули до місця відпочинку, і там до них доєдналася ще компанія хлопців, і саме приблизно о десятій годині ранку вони зробили спільне селфі. Далі починається цікава, дивна і загадкова історія. Перше, що мене здивувало, це вибір місця відпочинку. Адже зупинилися вони в напівпосадці, в напівлісосмузі, і все це діло відбувається взимку, о шостій ранку. Деякі ЗМІ кажуть, що ребята хотіли там влаштувати вилазку на природі, типу пікнік. Але це ж не літо, замерзла земля, ручї води, місіва із багнюки і жодної живої душі довкола. Ясно, що підлітки люблять усамітнюватися, і цілком зрозуміло, для чого вони обрали саме таке місце, бо вони хотіли просто спокійно на самоті побухати. Але ну просто дивно, чому для цього не можна обрати якесь більш комфортне, тепле і затишне місце. І от все, що буде відбуватися наступні декілька годин, можна дізнатися і якось скласти в пазл лише від тих хлопців, які були там разом з нею. Значить, всі як один кажуть, що вони відпочивали, слухали музику з магнітоли, розмовляли там, щось жартували, робили селфі і, звичайно, розпівали. За той проміжок часу, коли відбувався цей пікнік, Аліна рази три-чотири ходила в кущі в туалет. І коли в черговий раз вона отак от відлучилася, хлопці помітили, що вона дуже довго не повертається. Хоча спочатку, дійсно, на це зовсім ніхто не звернув уваги, ну, як би тут і понятно, тому що був нормальний такий градус е, в крові. Її відсутність спершу помітив її брат, і він почав її гукати, мов, хлопці, де Аліна, кому вона взагалі щось сказала і хто її бачив в останній раз. Вийшло так, що перші півгодини вони шукали її самостійно, ходили там щось гукали, а потім, коли зрозуміли, що вже дванадцята або тринадцята година дня і їм потрібно повертатися, а Аліни все немає і нема, вони викликали поліцію. І тут, знову ж таки, складається така плутанина. Я не думаю, що це як би спеціально зроблено, що вони одне одного прикривають. Я думаю, що це все ж таки через те, що коли люди не п'яні, вони майже не орієнтуються в часі. Тому що кажуть, що Аліна пропала о дванадцятій, деякі кажуть, що в дванадцять вони ще розмовляли з нею по телефону, хтось каже, що о дванадцятій вже була викликана поліція. Ну, коротше, така виникає каша. У будь-якому випадку поліція приїжджає, і з моменту дванадцятої години дня розгортається велика пошукова операція сімнадцятирічної Аліни Божко. На вулиці зима, тож темніє рано, і перший день пошуків майже нічого не дає. А на наступний день до поліції доєднується вже пошуковий отряд, і вони всі разом продовжують прочісувати місцевість. До всього того, що я сказала раніше, про грязь, багнюку і канави додаються ще й болота, а отже блукати там достатньо небезпечно. В підсумку, ви тільки вслухайтесь, через сім кілометрів від цієї галявини, де відпочивали підлітки, було знайдено пальто Аліни і пасок з нього. Сім кілометрів, на секундочку, у такій місцевості взимку, це вам не просто так вийти прогулятися, а ну-ка уявіть, вийти і гуляти сім кілометрів. І саме цікаве, що пальто було знайдено чистеньким, воно просто отак от лежало поряд болота.
І якщо б дівчина самостійно йшла сім кілометрів, вона б була як мінімум по коліно, як максимум по вуха в багнюці. А так складається враження, що хтось просто приніс туди пальто і поклав його обережненько. І тут з одного цікавого факту випливає інший. Повернемося до фото, до селфі, яке зробили підлітки на галявині. Бачите, там Аліна стоїть не в коричневому пальто, а в чорній куртці. Знаєте чому? Бо пальто Аліна купила нещодавно і дуже берегла його, не хотіла забруднити. Мама каже, що вона дуже переживала за новеньку річ. І як тільки вони приїхали на галявину, вона зняла пальто, залишила його в машині і вдягла куртку одного з хлопців компанії. Скоріш за все, це була куртка її брата. І логічно, що якщо вона ходила в туалет, то вона мала піти в тій самій куртці. Ну, типу, я не уявляю, навіщо б вона перевдягалась. Коли питали кожного з хлопців, в чому все ж таки була Аліна, то вони чітко не можуть відповісти на це питання. Хтось каже, що вона весь час була в чорній куртці, хтось каже, що вона перевдягалася, хтось каже, що вона була в куртці, а пальто тримала в руках. Ну, коротше, пазл тут скластися не може, знову ж таки, повертаємося до цього, що, до того, що всі були під градусом, і ніхто навіть на таку дрібницю не звернув увагу, в чому вона все ж таки була. І оскільки всі е, друзяшки з цієї компанії були запрошені на шоу «Говорить Україна», то там експерти їх питали. Е, після того, як ви зрозуміли, що Аліна не повернулася е, з кущів, з туалету, то чи всі хлопці, а їх там було п'ятеро, наскільки я пам'ятаю, чи всі хлопці одразу кинулися її шукати? І хлопці відповіли, що ні. Один старший хлопець, якому було на той момент сорок років, він одразу поїхав додому. Він сів в машину і поїхав додому. Це обосновується тим, що він, скоріш за все, за все був на підпитку, і він не хотів, щоб його якось там зловили, що він е, керує машиною, будучи в нетверезому стані. І тут, знову ж таки, їх питають, чи могла Аліна поїхати разом з ним, чи могла вона взагалі сісти до нього в машину і поїхати кудись кататися. Тому що існує теорія, що декілька разів вони все ж таки каталися на машині. І чи від'їжджала Аліна з цим Михайлом, з хлопцем сорокарічним, чи ні, ніхто відповісти не може однозначно. Вони не знають, в чому була Аліна, вони не знають, чи сідала вона в машину, але кожен з хлопців був в курсі і каже, що Аліна повідомила всім хлопцям з компанії, що в неї на той момент були критичні дні. І оскільки Аліна мінімум чотири рази ходила в туалет, то десь мали залишитися засоби особистої гігієни, тобто це серветки, туалетний папір. І дійсно, за пару кілометрів від місця була знайдена використана жіноча прокладка. За пару кілометрів від місця пікніку.
Тобто, уявляйте собі, якщо дівчина відходить в кусти ем, по нужді, то вона ну ніяк не може відійти на відстань декілька кілометрів. Ну навіть кілометр. Ну це якось вже дуже дивно звучить, і я так думаю, що, скоріш за все, її туди підвозили на машині. На програмі також був дідусь Аліни, і він каже, що ну сто відсотків, що хлопці, вони або реально просто в них через алкоголь стерта з пам'яті вся інформація за той день, або вона дуже заплутана, або вони просто, ну, как би дійсно щось приховують. Ви можете подивитися повний випуск, повний випуск говорить Україна Аліна Божко, і в мене склалося таке враження, що хлопці, ну, повністю відморожені. Їм тупо пофігу. Вони сидять, і навіть її рідний брат, він навіть ні за що ніхіра не переживає. Ну да, ну вона пішла в туалет, я не знаю, де вона ділася. Я не знаю, у котрій це було. Ну, може, о дванадцятій, ну, а може і, о, і об одинадцятій. Ну, складається взагалі враження, що хлопці просто, ну, відірвані від, від реальності, і вони просто стоять, які там, ну, там, як ляльки, їм просто взагалі все одно. Вони просто хвилюються за свої шкури. Вони хочуть, щоб все це поскоріше закінчилося і від них нарешті відстали. Тому що коли Алінін брат зайшов до студії, то його перше питання було, що в нас вже затаскали по поліграфам, до нас кожен день дзвонять слідчі, нас кожен день визивають в відділок поліції, і як би ти сидиш і дивишся, ні, ну а як воно має відбуватися? Дівчини на той момент вже не було більше двох тижнів. Ну як воно має відбуватися? То що, як би ти хочеш продовжувати жити своє класне життя, тусуватися, там десь гуляти? Повертаючись до історії, через деякий час на тому ж самому місці було виявлено гаманець Аліни, а там була її ай ді-картка, ай ді-паспорт. І до сих пір, вже минуло п'ять місяців, ніякої інформації, ніяких е, улік, доказів, взагалі нічого нема. Аліна просто іспарилась. Е, продовжує йти слідство. Наскільки я уважно дивилася, говорить Україна, що хлопці проходили детектор брехні, поліграф, і ніхто там нічого подозрілого не виявив. Для мене найдивніше в цій ситуації – це абсолютно пофігістичний настрій і абсолютно пофігістичне відношення не тільки найближче оточення Аліни, тобто її друзів, а її рідні кажуть, що вона до цього спілкувалася з цими хлопцями, і вони були в гарних відносинах. І, ну, как би не тільки вони з пустими, з порожніми очами сидять і їм на все пофіг, вони абстраговані, але і її рідний брат так само сидить, йому пофіг, він просто чекає, коли це все закінчиться і його відпустять далі продовжувати кутіть і гулять. Ну, особисто в мене склалося таке враження. Існує теорія, що Аліна могла просто втекти з дому і десь переховуватись. Ну, але ця історія, точніше, ця теорія була актуальною ще на початку зникнення, тому що, ну, якби вже пройшло п'ять місяців, і якщо б вона десь була, десь жила, десь переховувалась, сто відсотків хтось її бачив би. Друга теорія базується на самому Тому що в Аліни дійсно там були деякі особисті причини, через які вона була певний час пригнічена. Але коли експерти, криміналісти, фізіогномісти, вони якось ізучали її поведінку, передивлялися там оці фото, останні пости, відео, то в принципі вони зробили висновок, що підстав на те, щоб вона могла накласти на себе руки, ніяких. Завершення цієї історії немає. Чи жива Аліна, чи є шанс її знайти, хто причетен е, до цього і чи буде Аліна зрештою знайдена, ніхто не знає. І я буду продовжувати слідкувати за цією історією, як я, в принципі, і слідкувала всі п'ять місяців, тому що мені історія про Аліну періодично трапляється в рекомендаціях, і дуже хочеться, щоб ця історія мала позитивний фінал, хеппі-енд, тому що така молода, красива, юна дівчина сто відсотків має знайтися живою. А як ви вважаєте, що могло статися з сімнадцятирічною студенткою? Це моє друге відео на каналі в форматі True Crime. Я дивлюся, що перший ролик вам так більш-менш зайшов, тому я буду дуже вдячна за ваш лайк, коментар і підписочку. До зустрічі в нових історіях, друзі! А всю інформацію про Аліну та новини я буду публікувати у своєму інстаграмі. Пока!